Мої вітання, шановні глядачі. Іду зараз в АТБ. В понеділок має бути на знижці масло вершкове. От зараз подивлюсь, чи є воно в наявності. Хотілося б прикупити із запасом. От, вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, які покупки зробила. Погодка у нас сьогодні гарна, сонячна і на день обіцяють 11 градусів. Я вже вдома. Сьогодні була велика закупка, зробила багато запасів і показую, що купила. Була і на ринку, і в Галі Балуваній, і в АТБ. На ринку пучок петрушки 15 гривень. Це, мабуть, вже остання петрушка. І помідорів на 50 гривень. Вони по 80 гривень за кілограм. Захотілося мені такого салату з петрушки та помідорів. Не знаю, щось такого зелененького схотілося. Далі в Галі Балуваній сирники. Сьогодні були тільки великі ось такі упаковки, ну, буде з запасом. Далі у мене млинці з солодким сиром, вареники з солодким сиром. Ось така величенька упаковка. Пельмені. Це свинина яловичина. Теж величенька упаковка. Так, майже весь стіл зайняла покупками. І далі покупочки за АТБ. В АТБ взяла десяток яєць, ставити не буду, щоб не розбити. Масла було повно на знижках, тому я купила аж 4 упаковки. Це білоцерківське, 82% жиру. І бачила, люди теж набирали багато упаковок, бо ціна дійсно вигідна. Далі, вермішель швидкого приготування ріпа, ось така була теж на знижках, по 9 гривень майже. Теж вирішила взяти. Ось такі, написано було кальсони, але підштаники, знаєте, дитячі. Взяла трішки на виріст, бо були тільки такі розміри 128-134. У сина зараз розмір 116-122, але росте він швидко і йому такі знадобляться бавовняні дюна. Уже, знаєте, щоб не колготки, бо вже стає дорослий хлопчик, то купила такі, треба іще буде підкупити. І, до речі, у нас колготки дюна носяться вже другий рік, і з ними абсолютно нічого, ніде не протерлись, якість супер, тому ці підштаники обов'язково теж взяла, як тільки побачила. Так, гранати, два гранати, це Азербайджан. Так, у мене тут повна сумка вафель. Банани, 3 штучки.
Тут, здається, в рюкзаку все. І далі молочні коктейлі. Теж взяла 3 штуки, поки знижка є. Син любить, щоб я його зустрічала з садочка ось таким коктейлем. Сир теж на знижечках, своя лінія, голландський. Зі смаколиків ось такі донати, 3 штучки взяла, шоколадні, папіта. Ще 3 вафельки Несквік. Ой, і одна ще й упала. Теж на знижечках хороша ціна. 2 вафлі Рошето з арахісовою пастою. Хліб ось такий подовий, темний. Щось він запотів, мабуть, від холодного. Сметанка, 20% жиру, молокія. Все ще на знижках, чому я дуже рада. Так, нарешті згадала, що у мене закінчився лавровий листочок. Останній використала, коли тушкувала картоплю на вихідних. Так, і здається, це усі покупочки. Так, дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!